Продовження. Розділ 10. Пеппі стає рятівницею. Якось у неділю після обіду Пеппі сиділа й думала, чи все вона поробила. Томі й Аніки вона не чекала в гості, бо ті пішли зі своїм татом і мамою до знайомих. День минув у приємній для неї роботі. Вона встала рано, подала в ліжко панові Нільсону сніданок, сік і булочки. На мавпочку було любо глянути, коли вона сиділа в голубій сорочечці й тримала обома руками склянку. Потім Пеппі нагодувала і причесала коня, а заразом розповіла йому довгу казку про морські свої подорожі. Після того намалювала на шпалерах у вітальні картину огрядну даму в червоній сукні й червоному капелюшку. В одній руці дама тримала квітку, а в другій – здохлого пацюка. Пеппі дуже сподобалось те малювання. Воно дуже прикрасило кімнату. Намилувавшись картиною, вона сіла біля шафи і заходилася прибирати свої скарби. Пташині яйця, черепашки, згадуючи всі ті дивовижні місця, де вони з татом збирали ці чудові речі та цікаві крамнички по цілому світі, де вони купували їх. Потім спробувала навчити пана Нільсона танцювати твіст, але той не захотів. Пеппі поміркувала, чи не навчити танцювати коня. Та натомість залізла в ящик, де лежали дрова, і закрилася лядою. Вона уявила собі, що вона сардина, а ящик – консервна бляшанка. Проте їй швидко набридло так гратися, бо не було Томі й Аніки, з яких також можна було б вийти сардини. Так і захопив її вечір. Вона притиснулась кирпатим носиком до шибки і задивилася в осінні сутінки.
Враз вона згадала, що вже кілька днів не їздила верхи, і вирішила негайно надолужити прогаяне. День був приємний, хай він приємно і закінчиться. Вона надягла свого великого капелюха, покликала пана Нільсона, що грався в кутку скляними кульками, осідлала коня, винесла його з веранди, і вони рушили з двору. Пан Нільсон верхи на Пеппі, а Пеппі верхи на коні. Було холоднувато. Вулиці підмерзли, кінські копита цокали так гучно, що аж луна котилася. Пан Нільсон сидів на плечі в Пеппі й пробував хапати гілки дерев у садках, які вони поминали. Але Пеппі мчала так швидко, що він не встигав хапати їх. Навпаки, кілька разів гілки самі його хапали і боляче били по вухах. Йому навіть довелося притримувати брилика, щоб він не впав із голови. Пеппі мчалася тісними вуличками містечка, і люди злякано сахалися, даючи їй дорогу. Звичайно, в тому містечку був ринок. Навколо ринку стояла невисока ратуша, пофарбована в жовтий колір, і гарні старовинні будинки, серед яких височив недавно побудований триповерховий дім. Усі називали його Хмарочосом, бо він був найвищий у містечку. Містечко, здавалося, мирно й спокійно дрімало в недільному присмерку. Та раптом тишу пронизав різкий крик. У хмарочосі пожежа! Пожежа! І звідусіль на ринок кинулися переполохані люди. Вулицями, страхітливо сигналячи, промчала пожежна машина. Містечкові діти, яким спершу здавалося, що дивитися на пожежу весело, почали плакати. Вони боялися, що загоряться їхні будинки. На ринку зібралося стільки людей, що поліції довелось відштовхувати їх, коли над'їхала пожежна машина. З вікон хмарочоса бухкало полум'я, а пожежників, що мужньо пробували загасити пожежу, огортав дим, на них сипалися снопи іскор. Горіти почало знизу, і вогонь швидко дерся вгору. Раптом люди, що стояли на ринку, похололи зі страху.
Вони помітили, як у вікні мансарди під самим дахом майнула дитяча рука, розчинила його, і звідти виглянуло двоє хлопчиків. Більшенький із них крикнув: "Ми не можемо вийти, бо хтось розіклав багаття на сходах." Він мав десь років 5, а його братик 3. Їхня мати кудись пішла й лишила їх удома. Люди на ринку захвилювалися, декотрі почали плакати. Начальник пожежників безпорадно розвів руками. На машині, звичайно, була драбина, але вона не сягала так високо, а зайти в будинок сходами вже не можна було. Людей охопив розпач, коли вони збагнули, що діти можуть згоріти. Адже за кілька хвилин полум'я мало перекинутися і на мансарду. Бідолашні діти. Вони стояли біля вікна і плакали. Серед натовпу була й Пеппі. Не злазячи з коня, вона якийсь час зацікавлено дивилася на пожежну машину, прикидаючи, чи не купити й собі таку. Машина сподобалась їй тим, що була яскраво червона і що так страхітливо сигналила, коли їхала вулицями. Потім Пеппі перевела погляд на тріскуче полум'я і пошкодувала, що іскри не долітають до неї. Звівши очі ще вище, вона помітила й хлопчиків і здивувалася, що вони такі перелякані.
Буде продовження.